Вітаю всіх. А давайте зроблю розклад такий цікавий. Одна колода Таро буде колесо року і, звісно, нова. Окуповані території відійдуть ворогу назавжди. Окуповані території відійдуть ворогу назавжди. Дев'ятка кубків. Хотів би, хотіли б, хотіли б дуже, хотіли б, але вважаю, що все-таки ні. Із того, що мені вилазить, ні. Ні, боротись будуть за них. Ось окупація, я б сказала, що ні. Більше ні. Беру цю колоду. Окуповані території відійдуть ворогу назавжди. Окуповані території відійдуть ворогу назавжди. Покажи. Окуповані території. Сумнівно. Ось і я вам прошу. Дуже сумнівно. Боротьба, думки сумнівно. Покажи ще. Довіряю інтуїції. Вже все вирішено знову. Зрозуміли? Я далі не дивлюсь. Не час. Не зараз. Не час. Не думайте про них зараз. Не час. Пізніше про них подумаєте. Це вам, щоб ви розуміли ситуацію.